Ну що ж, а ми продовжуємо наш ефір неймовірним костюмом. Дівчата, такий якісний, це ж так, знаєте, плюшевий костюм, дуже теплий. Виглядає надзвичайно, колір незабутній. Дивіться, тут такий баклажановий колір, колір фуксії. Дуже цікаве, до речі, виглядає за своєю кольоровою гамою, а ще цікаво за своїм пошивом. Ми всі з вами знайомі з велюровими костюмами, всі ми їх полюбляємо, але, як правило, вони е, йдуть стандартні, так? Тобто штанці тут, власне, а, ну, скажімо так, базові, так? Мають високу ось таку резинку, вони високою посадку, мають широку резинку, дві кишені по боках, дуже якісно зроблені, подивіться, будь ласка, шовчики, жодна ниточка тут не стирчить. А я на це звертаю увагу і завжди закликаю, прошу вас також звертати увагу, тому що це, ну, показник, власне, якість, якості виробу, показник роботи фабрики. Так? І зверну вашу увагу, що вон, тут ще є таке, знаєте, так, всередині невеличке хутро, тобто він тепленький. Це не просто велюр, а велюр з утепленням. Внизу ми бачимо з вами резинку, так, для того, щоб... Для чого резинка? Вона тут не буде тиснути, тому що вона не дуже вузенька, а вона взагалі для того, щоб формулювати, тобто у кожного свій ріст, і вона підлаштовується, ця резиночка, вона підлаштовується знову ж таки під вашу висоту. Але унікальна тут саме є кофтинка худі. Дивіться, по-перше, вона на таких ось кнопочках, ну вони дуже тугі. Так, тобто це не просто худі, яке одягли, знаєте, якщо, наприклад, жарко, то не знаєте, чи то зняти, чи то е, бути в ньому, тому що під низ нічого не підодягли. А тут, бачите, можна трошки звільнити шию, якщо, наприклад, жарко, розстібнутися спокійно. Далі капюшончик, капюшончик, який має ось такі стрічечки для того, щоб ви могли е, також, він такий дуже практичний, ви одягли на голову, зараз про капюшончик трошки поговоримо. Ви одягли на голову і ось тут зав'язали, так, тобто навколо вас, навколо вашого обличчя ви собі захистили і вушка, і голову, наприклад, від вітру, снігу, дощу, від будь-яких погодних умов. Далі, зверну вашу увагу, довжина кофтиночки дуже хороша, подивіться, будь ласка. Бачите?
Так, довжина кофтиночки дуже хороша, яка також може регулюватися. Бачите, ось тут є стрічечка. Ви собі потягнули і, наприклад, зробили кофтинку ось такого плану, вкорочену. До речі, зараз дуже популярні вкорочені кофтинки за е, кроп-топи, ми це розуміємо, і навіть взимку також почали робити вкорочене худі. Ось вам, будь ласка, сучасне худі, яке виглядає як вкорочене. Але, наприклад, е, стало холодніше, або ви захотіли, знову ж таки, прикрити спинку більше, так, захистити. І ви собі ось так розпустили цю стрічечку і подовжили цю кофтиночку. Тим більше ми з вами розуміємо, що цей велюровий костюмчик, його можна носити, наприклад, це худі з іншими речами, з тими ж самими джинсами, з тими ж самими іншими якимись спортивними штанями, навіть спідничкою також буде актуально. От якщо, наприклад, спідничка, так, то якраз буде дуже правильно зробити кофтинку ось такого вкороченого плану. Така собі, знаєте, худі-конструктор. Худі-конструктор. А, також бачимо рукавчик з резиночкою. І позаду хочу показати, який має вигляд, дуже круто. Ще ось така, ось такий шовчик вертикальний, дуже класно виглядає. Давайте подумаємо, скільки може коштувати велюровий костюм з утеплювачем з якісного велюру, а, який має дуже оригінальний пошив, скільки він може коштувати. На мою думку, а, такий костюм не може коштувати дешево. От його міні-, мінімальна вартість дві-дві з половиною тисячі гривень. І це дійсно так. Але в нашій студії а цей костюм як, е, скажімо так, ексклюзивна новиночка для наших телеглядачів, саме для наших панянок. І ми робимо його вартість. Настя, ти жартуєш. Я просто подивилася на монітори, побачила вартість, яку поставила Настя на сьогоднішній ефір. Ось цей надзвичайно сливовий колір, колір фуксії, баклажановий відтінок, такий надзвичайно актуальний, красивий костюм, а, коштує сьогодні тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Зараз, коли прийдеш в магазин, дійсно одне худі має вартість е, і півтори тисячі гривень, так, можна побачити, якщо це якісна тканина, якщо це саме зимовий, це зимовий костюм. Так, можна в демісезон вдягати, якщо прохолодно, так, можна в демісезон одягати під жилетку і носити до пізньої осені. Того, що я нагадую, подивіться, будь ласка, що тут є, ось, бачите, ось такий утеплювач. Тобто тут не просто основа, як зазвичай на велюрі, а тут ще утеплювач. Так, в нашій студії знаходиться розмір сорок вісім п'ятдесят, якщо не помиляюсь, да?
Давайте подивимось. Давайте подивимось, який розмір студії. Так, так, так. п'ятдесят шість п'ятдесят вісім написано в нашій студії. п'ятдесят, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість той, що в наявності, так? Тобто це другий розмір, є сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім шістдесят. Що я тут пропоную заміряти? Я пропоную тут поміряти об'єм грудей. Тут був сантиметр, а я його кудись, ага, от він, поділа. Пропоную поміряти об'єм грудей і, власне, і, власне, що ми можемо поміряти? Власне, ми можемо поміряти ще, наприклад, що-що? Довжину рукавчика. Ну, рукавчик повномірний, я вже на око можу сказати, що десь буде приблизно шістдесят сантиметрів, але ми поміряємо. Звичайно, так, об'єм грудей, напівобхват у нас шістдесят шість сантиметрів, тобто повний обхват сто тридцять два сантиметри. Так, і довжина рукавчика – це розмір другий. Так, у нас є сорок вісім п'ятдесят, п'ятдесят чотири шість, п'ятдесят шість подвійні розміри, та п'ятдесят вісім і шістдесят. Дивіться, як я вгадала, що чітко, шістдесят один сантиметр, так, шістдесят до резиночки. І, власне, ось з резиночкою насправді також дуже зручно, тому що ми розуміємо, більш прилягає до руки, коли є резиночка, тим більше, дивіться, резинка тут не туга, резинка тут м'якенька, резинка тут приємна до тіла. Знову ж таки перевіряємо шовчики. Дівчата, я завжди це роблю, знаєте, така, така ніби, ну як сказати, дрібничка. Але з іншої сторони не дрібничка. Ми бачимо перед собою дійсно якісний костюм, як з зовнішньої, так і внутрішньої сторони. Знаєте, це як перевіряли, коли е, колись там на уроках праці вишивали хрестиком, так ось має бути чисто, красиво, гладко, як з лицевої сторони, так і зі зворотньої, так і визначається е, здатність творити, так, вишивати. Так само і мова йде про речі. Якщо якісна кравчиня, якщо якісний крій, завжди буде красиво з внутрішньої сторони, не буде стирчати різні неправильні шви, не будуть стирчати нитки. Хочу показати ще особливо мені сподобалась якість велюру. Дівчата, ми розуміємо з вами, що велюр буває різний. Буває така, знаєте, ніби, як сказати, така силіконова основа, знаєте, синтетична дуже. І от там, там сиплеться велюр. Інколи кажуть, ну от я наношу велюр, тому що я алергік. Але насправді, якщо велюр високої якості, він не буде осипатися, він не буде діяти, знаєте, от такі мілкі, дрібні ворсиночки з нього випадати не будуть. Давайте подивимось на рукавчику, наскільки даний велюр, по-перше, щільний. Погляньте, що він такий збитий аж.
Бачите, аж збитий, наскільки щільний, наскільки об'ємний, а це також ваше тепло, і наскільки він навіть при найближчому перегляді виглядає якісно. І я нагадаю, що велюр з утепленням. Ось у нас ще всередині таке мінімальне хутро, так, ну скільки тут, пару міліметрів, так, але воно буде вас зігрівати. Для того, щоб замовити костюм, ми, ми запам'ятовуємо, занотовуємо код С К сто три, так, і, власне, визначаємося з розміром. Велюр за, по собі, він тягнеться, він тягнеться добре, так, але ми розуміємо, що це спортивний костюм і, власне, бажано, що він не був облягаючий. З приводу розмірів, будь ласка, я вас дуже прошу, проконсультуйтеся з оператором кол-центру, тому що в нашій студії знаходиться розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. І як на мою думку, ну як на мою думку, він трошечки маломірить, так, трошечки зовсім. Тому якщо ви, наприклад, не можете визначитись, я б, наприклад, собі, я ношу розмір п'ятдесят два, так? Я би взяла собі розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, не сорок вісім п'ятдесят, а п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Тому що, якщо зима, може щось під низ одягти. Тут, до речі, структура і пошив цього костюму дозволяє одягти під нього гольф. А, до речі, сливові, фіолетові відтінки дуже добре поєднуються. Ви можете поєднати з ахроматичними кольорами, такими, наприклад, як сірий колір, білий колір, чорний колір. Але буде дуже красиво, якщо ви поєднаєте з кольором жовтим, помаранчевим, саме з цими тонами фіолетові, дуже, фіолетові відтінки дуже гарно поєднуються. Ну що ж, мені кажуть, треба йти далі, треба крокувати далі. У нас залишається всього лише три костюми. Дівчата, не знаю, якого розміру. Телефонуйте просто зараз і негайно, бо сьогодні в нашому ефірі цей костюм під кодом С К сто три коштує тисяча шістсот сорок дев'ять гривень. Не згайте можливості придбати цю надзвичайну жіночну красу.